Клуб настільних ігор в Чернівцях, і що нам цікавого дарували? Грали в кімнаті ДНДшку і виходять такі оп. Це мій мікрофон зараз, але це насправді ось така іграшка. Ще один раз ДНДшники такі виходять, оп, оцей дракончик вам. Це дуже мило. Що ще нам дарували? Нам дарували ще ось таку фігурку у нас з глини. Це я і Василь сидять грають. Ой, тут навіть є підпис. Це від Ксюші. Муа. І так, що ще нам дарували з останнього? Ось така от картина, дівчина намалювала, вона прийшла, каже, я дивлюсь ваші відео. Я тут зразу засоромилась, на що ви дивитесь наші відео. Але ми дуже щасливі, дивіться, яка гарнюня. Це я і Василь. Дуже дякую, це дуже класно насправді. Ще з останніх подаруночків сьогодні нам принесли ось таку настілочку. Опа! Планета Апокаліпсис. Здоровезна гра, нам дуже подобається. І також з дуже класних, таких приємних, що до душі, це наш логотип оцей. Він світиться. Ми всі вас дуже любимо. Дякую, що ви до нас приходите, і дякую за подарунки. До зустрічі. Все.